В цьому відео ми з вами більш детальніше познайомимося з цікавим інструментом, який називається крива Безьє. Інструмент, історія інструмента досить цікава. Вона названа на честь французького дизайнера Безьє, який використовував цей інструмент для того, щоб можна було створити кузов для автомобіля Рено. Ну, така коротенька історія цього інструменту. Ми вже з вами частково пробували використовувати цей інструмент. Зараз про нього поговоримо більш детальніше. Ми можемо цей шар вилучити, оскільки нам треба векторний шар, і додамо додати векторний шар. Інструмент Безьє знаходиться от тут. Яким чином можна створювати малюнок? Клацаємо в одній точці, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, там сюди, і замикаємо нашу лінію. Ну і тепер зрозуміло, що оскільки тут стояло без заповнення, то воно буде так і працювати. Якщо ми візьмемо інструмент от, виділення, е, вірніше, інструмент виділення, то ми тут можемо зафарбувати нашу е, криву всередині, можемо змінити вигляд нашого контуру, ну але ми більш детальніше поговоримо про те, як можна змінювати вигляд нашої кривої. І так, перше, що ми можемо змінити, це форму точок, які ми з вами будемо використовувати. От змінити форму точок, виділяємо нашу от будь-яку точку, натискаємо «Змінити». Так, що не змінюється? Так, от, змінити, вона була такою. І тепер ми можемо з вами от редагувати нашу криву. Але зверніть увагу, що ми коли будемо розвертати, крутити от оцей, то й буде повертатися друга частина нашої кривої. Якщо ми виберемо отакий варіант, то ми можемо з вами працювати з кожним куском кривої по окремості. Ну і якщо виберемо такий варіант, то наше редагування буде симетричним. Тобто, якщо ми будемо змінювати от тут величину нашої важеля, з допомогою якого ми обертаємо нашу криву, то він буде також змінюватися симетрично. Так, також ми з вами можемо, я вже казав про це, додати точки на кривій, і також ми їх можемо переносити. От. Таким чином ми з вами можемо створювати досить складні контури. Далі ми також можемо видаляти точки. От коли ми виділимо, от натискаємо на цей інструмент, от бачите, точка виділилася і крива перетворилася на отакі от речі. Ще зараз ми з вами поговоримо за оці інструменти. Для того, щоб можна було ними скористатися. Бачите, тут написано розірвати у точці. От виділяємо цю точку і кажемо розірвати у цій точці. Здається, що нічого не сталося, але коли ми з вами сюди підійдемо, то ми побачимо, що наша крива розірвалася і в нас утворилося ніби такий розрив у нашій кривій. Також ми можемо видалити цілий відрізок. От, виділили одну точку, зажали клавішу Shift другу і кажемо, що нам треба видалити цілий відрізок. І от наш, наш відрізок видалився. Можемо зразу й видалити оцю точку і маємо от таку криву. Також ми можемо і замкнути наші е, розірвані точки. Виділили одну, з шифтом виділили другу і кажемо з'єднати відрізком. Як тільки натиснули, з'явився новий відрізок. Ну або коли ми з'єднаємо з допомогою точки, то ніби ці дві лінії будуть приклеюватися одна до одної. Ну і також ми з вами тепер знову їх можемо редагувати ними, можемо змінювати тип точки повороту і таким чином створювати досить складні фігури. Е, ну, до речі, якщо ми, наприклад, от отут е, ну, от, розірвемо нашу е, крив... Ой, вірніше, отак, да? Розірвемо нашу криву. Так. І, наприклад, ще отут ми її відірвемо кусок. Так. Вот. То е, оця лінія, яка залишилась, якщо вона нам не потрібна для малювання, її треба видалити. Тому що коли ми схочемо з вами е, використати, наприклад, от, наприклад, ці дві лінії ми з вами замкнемо, з шифтом об'єднали, замкнули їх. Так. Замкнули їх відрізком. Ага, я не виділив її другу, так? І так, перша виділена, друга, а, шифтом. І замкнули їх відрізком. Так, то ми тепер оцю фігуру можемо розфарбувати. Для цього от беремо інструмент виділення, але вона, бачите, виділяється вся. І коли я буду зафарбовувати її, наприклад, якимсь кольором, то виникає проблема от з цією лінією, вона теж залишається у нас. Тому для того, щоб, можна, щоб ця лінія нам не заважала, її теж можна видалити. От, виділяємо одну точку на ній, тоді виділяємо другу точку і говоримо про те, що ці дві точки треба видалити. Ну от, ще одна залишилася. Знову цю точку видалити. І тепер наша фігура залишається такою, що ми вже з вами її можемо редагувати як окрему фігуру. Отаке про криві Безьє.